Ситуація в зоні проведення АТО залишається без змін. Російсько-терористичні угрупування продовжують провокації проти сил АТО, нехтуючи мінськими угодами та використовуючи зброю більше 80 мм. Протягом минулої доби бойовики 39 разів вели вогонь по позиціям українських захисників Донбасу, використовуючи міномети 120 та 82 калібрів, озброєння БМП, ручні гранатомети, кулемети великого калібру, а також стрілецьку зброю. Найгарячіше було в районі Авдіївки. Тут загарбники 8 разів поспіль піддавали обстрілам позиції українських воїнів з мінометів 120-го калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, ускладнюючи ситуацію роботою снайперів. З метою утримання своїх позицій сили АТО на даній ділянці 6 разів відкривали вогонь у відповідь. На Донецькому напрямку ворог зосередив вогонь в районах населених пунктів Луганське, Новгородське, Майорськ, Зайцеве, Ленінське, Піски та Опитне. За вказаний період проросійське бандитське групування 6 разів піддавало обстрілам рубежі оборони наших військ в напрямку Маріуполя. Зокрема, поблизу Мар'їнки, Красногорівки та Водяного найманці використовували гранатомети та стрілецьку зброю. В зоні проведення антитерористичної операції українські військові продовжують надійно тримати оборону, при цьому не піддаючись на провокації ворога та дотримуючись міжнародних домовленостей.